Ви дивитесь новини Одеського обласного об'єднання церков Євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова. Перемогла надія. У християнському турнірі з мініфутболу 24 травня взяли участь команди з Татарбунар, Колевчі, Кілії, Шевченкового та дві команди з Ізмаїла. Після серії матчів у фінал вийшли команди з Татарбунар і Шевченкового. У напруженій боротьбі перемогу з рахунком 4-1 здобула Татарбунарська «Надія». Турнір зібрав численних вболівальників і глядачів із церковної молоді та їхніх друзів. Перед початком зі вступним словом до присутніх звернувся Марк Мукієнко, який тепло привітав усіх учасників. Духовну частину відкрив брат Валентин Слободенюк, диякон Ізмаїльської церкви «Благодать». Він нагадав, що фізичне здоров'я та спорт важливі, однак під час змагань християнин має залишатися вірним біблійним принципам, проявляти чесність, доброту, прощення. Пастор з Татарбунар Веніамін Щербина також підкреслив важливість християнського свідчення навіть на футбольному полі. Турнір проходив у теплій, дружній атмосфері. Під час гри учасники демонстрували не лише спортивні навички, а й християнський дух. Особливо це було помітно у ставленні один до одного в напружені моменти. Перемагали мир і взаємоповага. Переможці та учасники урочисто отримали кубки, торти та відзнаки. Після змагань на учасників чекала смачна вечеря в церковному приміщенні. Турнір став чудовим свідченням того, що через спорт можна прославляти Бога та ділитися Євангелієм. Молитви і духовна праця Духовної ради християн Одещини. 19 травня в Одесі відбулося спільне з представниками релігійних конфесій Одещини засідання обласної ради. Духовній ради християн в Одеській області голова ради єпископ Олександр Димов висловили щиру подяку. Обговорили звернення обласної ради до керівництва держави та територіальних громад області щодо загрози демографічної кризи, яка склалася в Україні. Також на зустрічі обговорили проведення 6-го молитовного сніданку Одещини. Рішення Ради Всеукраїнського союзу церков ЄХБ. 21-22 травня в Ірпені відбулося засідання Ради ВСЦ ЄХБ. Голови обласних об'єднань, служителі, духовно-консультативна рада та керівники комітетів та вишів доповідали про своє служіння. Серед десятків питань були гуманітарна продуктова допомога прифронтовим областям, гострі потреби і виклики, взаємодія обласних об'єднань з утвореними церквами в Європі, розгляд допрацьованого документу положення про старшого пресвітера. Також в церковному календарі намічено 12 серпня Національний молодіжний фестиваль та 19 вересня лідерська конференція.
Добре бути сестрам разом в Новоградківці. 10 травня в Новоградківському домі молитви, де пастор Андрій Косінич, відбулася зустріч місцевих жінок. Спілкування під назвою «Вражаюча знахідка» було надзвичайно цікавим і повчальним. Головною темою стала роль жінки у християнському вихованні дітей. Сестри у Христі спілкувалися, проходили ігри та тести, співали, читали Боже Слово. А після біблійної частини було щире чаювання. Провела зустріч Нелі Прищеп. Єдність у родинах Южного. Нещодавно близько 20 подружніх пар взяли участь у сімейному спілкуванні в Вефілі міста Южне.
Моя сім'я – чудовий дар Всевишнього, який мені довірив зберегти. З надією благаю всемогутнього.
Пастор Олег Гузик розповів, що цього разу тема зустрічі – єдність у родині. Крім повчальної частини, на зустрічі була цікава програма. Співали та слухали музичні виступи, проводили конкурси і активності в різних форматах. Подружжя насолоджувалося спілкуванням і молитовним єднанням. Організатори підготували фотозону з живими квітами, пригощали смачними ласощами, полуницею та екзотичними фруктами. Координатори сімейного служіння церкви Вефіль Ігор та Оксана Попеску такі зустрічі проводять регулярно. Ерік Мок зустрівся з командами нових церков в Одесі. Віце-президент Слов'янського євангельського товариства Ерік Мок поділився досвідом із засновниками нових церков в Одесі, пасторами та капеланами. Під час візиту в Україну 26 квітня в Синергії пастор Мок провів день разом із командами нових церков Одеси. У зустрічі взяв участь голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов, який підтримав благовісників. Пастори підняли кілька важливих тем, пов'язаних зі служінням. Пастор Мок молився за пасторів та церкви Одеси й усієї країни. Бог винагороджує тих, хто його шукає. У Болградській церкві «Живе слово», де пастор Пантелій Карамалак, 3 травня відбулося жіноче зібрання. Підбадьорення та натхнення під час тематичного спілкування отримали 60 сестер у Христі. Бесіду на тему «Віра в часи невизначеності» провела Олена Васильєва з церкви «Храм Спасіння» міста Білгород-Дністровський. Також жінок привітав відповідальний за регіон пастор Сергій Кераді. 15 благовісників служать Господу в Березівці. 4 травня в Березівській церкві Дім молитви для всіх народів, де пастор Михайло Кузовльов, урочисто оголосили підсумки. 15 благовісників закінчили практичний навчальний курс ЄШЛ та отримали сертифікати. За цей час студенти навчилися свідчити про здійснену Богом переміну в їхньому житті.
Спрямовувати спілкування в духовне русло та зрозуміло викладати благу звістку. Організатори сподіваються, що нові благовісники знайдуть нових учнів, кого ще можна навчити практичному благовістю, та продовжать процес виховання та благовістя. Благодійний ярмарок «Свято життя» в Одеському сквері. 3 травня Одеський дім молитви, де пастор Едуард Гукасов організував благодійний ярмарок «Свято життя» для дорослих і дітей у сквері біля церкви. Насичена розважальна програма, музика, фокуси, виставка картин, різноманітні активності для дітей охопила сотні людей, які перебували в сквері. Та для церкви головною метою було благовістя. Ярмарок завершився смачним пловом для всіх охочих. Після насиченого благословеннями дня всі учасники були втомлені, але щасливі. Протягом заходу ведучі закликали жертвувати на благодійність. В той день вдалося зібрати 23 тисячі гривень. 9 свідчень. Хрещення в першій Білгород-Дністровській церкві. 4 травня в першій Білгород-Дністровській церкві 9 спасенних увійшли в завіт з Господом. Троє чоловіків і 6 жінок пообіцяли йому добре сумління. Священодію звершив пастор Валентин Лупашко. Після хрещення присутні почули свідчення нових членів церкви про їхні мотиви та Боже покликання. Дуже різні історії, як Господь кличе до себе через дітей, знайомих, родичів, бабусь, волейбол чи молодіжні зустрічі. Зібрання, хрещення, молитва та вечеря Господня відбулися в піднесеній атмосфері. Пастори розповіли, що до церкви дедалі більше приходить молоді з нецерковних родин. Але це є результатом чималих зусиль і духовної боротьби. Для зцілення дитячих душевних ран. Відповідальний за обласне дитяче та підліткове служіння брат Степан Койса разом із командою пройшов навчання від Українського біблійного товариства Інституту зцілення травм, директорка котрого Вікторія Речинець. Разом з колегами, відповідальними за дитячі відділи з 20 областей України, він опанував програму зцілення дитячих душевних ран. Інтерактивне навчання дало змогу практикувати матеріал під час занять і набути навичок для ефективної роботи з дітьми. Програма побудована на біблійних принципах і допомагає дітям зміцнити свою стійкість у майбутньому. Вона охоплює основні аспекти дитячої травми та сприяє її подоланню через ігрові та рольові методи, арт і групову терапію. Організатори моляться та очікують на втілення програми в церквах, аби молоде покоління України було здоровим, щасливим і зростало в послуху Богові. Життя та служіння церкви в очікуванні перемоги. 16-17 травня відбулася обласна конференція лідерів помісних церков Одещини. Пастори, служителі, місіонери, капелани та інші лідери церковних служінь збиралися у церквях Одеси та Татарбунар.
Вони разом прославляли Господа та молилися за перемогу і мир в Україні. Репортаж з конференції дивіться на каналі Об'єднання. Посилання під відео. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте лайки цьому відео, поширюйте добрим людям, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.